LF-Зернові – це сучасне мікродобриво для листкового підживлення пшениці, ячменю та інших зернових культур. Спеціально розроблений склад із макро- та мікроелементами, амінокислотами, вітамінами та органічними кислотами забезпечує швидку реакцію рослин на підживлення та стабільне підвищення врожайності. LF-Зернові активізує фотосинтез, стимулює накопичення білків і цукрів, а також сприяє формуванню якісного зерна із високим вмістом білка та кращою скловидністю. Особливо ефективно працює в стресових умовах, при посухах, різких температурних коливаннях або після обробки пестицидами. Уже після першого внесення рослини краще засвоюють добрива, швидше відновлюються і починають формувати потужну вегетативну масу. Урожайність збільшується в середньому на чотирнадцять-двадцять шість відсотків залежно від культури, а маса тисячі зерен помітно зростає. Рекомендовано проводити обприскування у фазі кущіння, виходу в трубку та на етапі колосіння по одному-півтора літра на гектар. Препарат сумісний із карбамідом і легко поєднується з більшістю З З Р. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.